Всечесні, високопреподобні отці, преподобні сестри і брати в монашестві, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Можливо, одне з найбільш таких глибоких питань, яке, мабуть, від початку існування людства турбувало людину і турбує сьогодні мене і вас, це є питання, а як Бог ставиться до мене? Як наш Бог відноситься до мене і до вас, особливо тоді, коли ми грішимо або його ображаємо? Ну, по-людськи кажучи, як ми щось доброго робимо, правда? Як ми любимо Бога і ближнього, можемо припустити, ну теж і Господь Бог до нас добре ставиться, до нас є прихильний, милосердний. А як Він до нас ставиться, коли ми не є на висоті? Забуваємо про нього, живемо своїм життям, а особливо, коли ми грішимо, і то тяжко. В таких, можливо, найтрагічніших моментах нашої з вами історії, як він до нас ставиться? І на це питання в надзвичайно глибокий спосіб сьогоднішнє Євангеліє нам дає відповідь. Відповідаючи законовчителеві, що означає любити, Ісус Христос розповідає відому притчу про милосердного самарянина. Але як ми вчитаємося, вглибимося в ті образи, які змальовує Лука, побачимо щось надзвичайно цікаве, яке відповість нам на це наше питання, яке ми собі сьогодні поставили. Цей чоловік, який пустився в дорогу з Єрусалиму до Єрихону, я би сказав, є сьогодні образом звичайної, я би сказав, світської, далекої від Бога людини. Особливо сьогодні, коли Україна думає над тим, що означає бути європейцем, то часто думає, що бути справжнім європейцем означає бути далеко від Бога, втікати від Нього, жити своїм вільним, самодостатнім життям.
І ось той чоловік вирушає геть з Єрусалиму. Ми знаємо, що Єрусалим в Священному Писанні це є якраз те місце, той час і простір, де людина живе з Богом. Він віддаляється від цього місця. І що цікаво, описує Лука, що він починає тоді відразу опускатися. Каже, він почав знижуватися, рухаючись з висоти Єрусалиму до Єрихону. А ми теж знаємо в Священному Писанні, що Єрихон, як місто, часами є образом такої крайньої опозиції до Бога. Ви пригадуєте, що Ісус Навин з Божим людом здобув Єрихон як твердиню завдяки саме силі Божій. І от в тій дорозі, дорозі віддалення від Бога, що стається з тим чоловіком? Каже Лука, він потрапляє у руки розбійників. Святий отець Григорій Ніський питає себе, цікаво, звідки там в тій пустелі взялися розбійники? Так, якби, мовляв, вони вже знали, що він там буде, і чигали на нього. І дає відповідь. Коли людина віддаляється від Бога, тими розбійниками є її власні гріхи. Якраз все те, що від того Бога її відводить, вириває з того Єрусалиму. І тому очевидно, що коли є якесь пустинне місце, вони одразу вискакують з його серця і починають його ранити, починають його обкрадати, забрати в нього життя. Його власні гріхи, розбійники викидають його на обочину життя, ледве живого. І що тоді стається з такою людиною? Люди починають її засуджувати і від неї відвертатися. Ну, очевидно, як ми бачимо, що коли хтось поруч, особливо сусід або сусідка, правда, щось поганого зробили, ми відразу судимо, відвертаємося, намагаємося цього грішника ізолювати від суспільства, кажучи, ну, то є твій бізнес, твоя справа. Людина засуджує тоді іншу, особливо ту, яка помилилася, на вірну смерть. Але це людина так поступає із людиною. А як Бог ставиться?
Так, як самарянин поступив з.
Бачите, дитина знає.
Той самарянин – це є ніхто інший, як образ милосердного Бога. Те відношення, про яке ми сьогодні питаємо себе, це є ніщо інше, як Боже милосердя. Кажучи, що той самарянин змилосердився, Лука уживає одне дуже цікаве грецьке слово. Змилосердився означає, що всі в нього внутрішні органи зарухалися. Це не просто зворушення, яке є лише почуттям. Ми деколи часто зворушуємося, але за межі своєї хати не виходимо. І до ближнього не зближаємося. Але це внутрішнє зворушення, той внутрішній рух починає зближати його до того чоловіка. Більше того, те милосердя є рятівним. Він приступає до нього, поливає на його рани олію і вино, тобто найкращі лікувальні антисептики того часу.
Оливу, а не олію.
Починає брати його на свій транспортний засіб, не кидає там його на дорозі, а везе його до заїзду. Для того, щоб той, хто був обдертий, побитий своїми власними гріхами, міг виздоровіти, стати повноцінним і вернутися назад до Божого обличчя. Відношення Бога до грішника і злочинця – це милосердя. Милосердя, яке спасає, лікує і повертає до життя. Дорогі в Христі, ми знаємо, що в християнському законі, як ми читаємо теж у нинішньому Євангелії, є дві найважливіших заповіді. Перша заповідь каже нам любити Бога. Не просто каже, але каже як. І тут є чотири прикметники, які вираховує Лука. Любити Бога усім своїм серцем, усією своєю душею, усією силою своєю і всією думкою, мислею своєю. Іншим способом, справжня любов є діяльна і проявляється як милосердя. І тоді така любов веде нас, рухає, зворушує на правду нашу істоту і веде нас до Бога, і обов'язково веде нас до Нього через нашого ближнього. Рухає нас до того, хто є поруч.
Не можна любити Бога, якого ми не бачимо, коли ми не любимо, не рухаємося, не зворушуємо своє серце, свою душу, усі наші сили, все наше знання і розум, коли бачимо людську біду. Але найбільшою бідою і трагедією це є внутрішнє зло, яке ми називаємо гріхом. Воно вбиває і душу, і тіло. Ми сьогодні зібралися сюди для, безперечно, урочистої, непересічної події. Ми з вами урочисто освятили новоспоруджений храм при монастирі сестер святого Василія Великого тут, у Житомирі. Але як ви зауважили і, можливо, слухали ці глибокі, чудові молитви на освячення храму, ми сьогодні просили у Господа Бога, щоб цей храм став пристанищем знедоленим і лічницею усіх недужих. Іншими словами, сьогодні тут Господь Бог, як той самарянин, про якого чуємо у Євангелії, прийшов до нас, зболених, поранених, на наших життєвих дорогах, прийшов, щоб нас з вами обдарувати ласкою свого милосердя. І так завжди ставалося в історії нашого народу. Так сталося 2 роки тому на початку Революції Гідності. Вчора якраз чергову річницю цієї події ми святкували, куди побігла наша молодь, рятуючись від розбійників? До Божого храму, до монастиря. Бо там є осердя Божої любові і Його милосердя. Ми просили у Господа Бога, щоб цей престіл, який ми освятили, був джерелом цього лікування. Тут, у тому храмі, будуть звершувати святі таїнства. На престолі звершуватиметься тайна Пресвятої Євхаристії, тіла і крові Ісуса Христа. Ми чуємо в Євангелії, що перший інгредієнт, який виливає на рани цього нещасного чоловіка самарянин, це є вино. Очевидно, що в тих часах вино це був такий добрий, як ми говорили, антисептик, але це є прообраз самої крові самого Спасителя. Те вино, яке тут перетвориться на кров нашого воплоченого і розп'ятого Сина Божого.
І кожного разу, коли ми грішимо, приходимо до тайни сповіді, а відтак шукаємо причастя, того лікарства, яке ще отці церкви на зорі християнства назвали фармакон Афанасіас, лікарство від смерті. Антидот проти смерті, лікарство, яке дає нетління. А та олива, олія, єлей – це є вияв отої прощаючої, люблячої Божої руки, яку ми відчуваємо на собі, особливо коли приступаємо до святої тайни сповіді. Найбільш повторювана молитва нашої східної літургії – це є «Господи, помилуй». З грецького «Кіріє елейсон». Тобто ми молимося за той єлей, за ту олію на наші з вами рани і потреби. Дивіться, все те, про що ми чули, здійснилося сьогодні перед нашими очима. Але більше того, ми чули, що в кінці той добрий чоловік привіз цього побитого чоловіка до лікарні. Святіший отець Франциск, який ось за кілька тижнів відкриє окремий надзвичайний ювілей Божого милосердя, каже, що церква має бути подібна сьогодні до військово-польового шпиталю. А ми з вами, вірні християни, повинні у тій церкві бути тими слугами, які помагають і служать, і лікують тих, хто є поранений, є зболений, є на межі смерті. Ми чуємо, що той добрий самарянин лишив тому начальникові заїзду 2 динарії, кажучи, лікуй його, того хворого. Якщо витратиш щось більше, я повернуся і віддам тобі сторицею. Очевидно, що освячуючи храм, ми сьогодні розуміємо, що кожний з нас, кожна людина є обдарована цими 2 динаріями, бо має серце, душу, розум, силу, знання, вміння, щоб послужити ближньому. Кожний свої таланти і можливості. Але ми сьогодні хочемо подякувати тим, які помогли збудувати цей святий храм, які своїми молитвами і пожертвами помогли нам сьогодні пережити момент Божого милосердя над нами.
Але освячуючи цей храм, я сьогодні хочу просити сестер, сестер святого Василія Великого, нехай цей храм буде завжди відкритий перед тими, які є потребуючими. Послужіть тим людям, які так сьогодні потребують Божого милосердя. Будьте ви першими учительками того служіння, яке ми часто сьогодні називаємо таким технічним словом соціальне служіння. Оце є те завдання, яке ми сьогодні повинні зробити, здійснити. Ми повинні показати людям 21 століття Боже милосердя. Каже Господь до своїх учнів: будьте милосердні, як Отець ваш Небесний, милосердний є. Амінь. Нехай Господь Бог змилосердиться над нами, над нашим народом і над нашою Україною. Слава Ісусу Христу!